У перші дні Великої Вітчизняної війни енкаведисти розстріляли у в'язницях Західної України понад двадцять тисяч ув'язнених. Страчували людей, яких таврували як небезпечних злочинців, політичних активістів, контрреволюціонерів, націоналістів. Коли радянські сили відійшли із західноукраїнських міст, люди побачили на тюремних подвір'ях гори трупів. Ситуація у в'язниці на Лонцького у Львові була жахлива. Камери були набиті безжально вбитими людьми, і щоб дістатися з однієї камери в іншу, треба було перелазити через гору трупів. Тіла помордованих уже розкладалися, і запах був неймовірний. Щоб перебувати хоч короткий час у приміщенні, треба було накладати газову маску. Офіційні звіти німецького командування подавали вражаючі описи. У трьох в'язницях міста було знайдено багато сотень трупів, закатованих за останні дні. Власне повідомлення. У підвалах військової в'язниці у Львові тільки в одній камері було близько ста двадцяти трупів, чоловіків і жінок, складених один на одного. Більша частина закатованих у тюрмах ге пе у. В одній кімнаті в'язниці лежало шістдесят п'ять трупів чоловіків і жінок. На подвір'ї в'язниці були знайдені групові могили більш ніж зі ста трупами. У в'язниці ге пе у досі перебуває велика кількість закатованих, докладного числа яких не можна встановити, оскільки доступ до зазначених камер замурований. Кінець повідомлення. Львів був не єдиним містом, у якому відбулися масові розстріли. Такий самий жах пережили інші галицькі міста, з яких відступала Червона армія. Між Надвірною і Делятинем у селі Лоїв відкопали одну велику яму із закатованими нашими людьми, серед яких були жінки і чоловіки різного віку, у всіх були проломлені черепи. Таке видовище залишається в пам'яті на все життя. Подібні історії десятиліттями ходили і про Лісовицький ліс на Стрийщині до часів незалежності. Частину ув'язнених розстріляли в Золочівському замку, який совєти перетворили на в'язницю. Зі свідчень очевидців. З двох уже розкопаних ям жиди за наказом німців витягли трупи і поклали їх на тюремному дворі рядами. Картина була жахлива. Розрубані животи, обдерта шкіра на руках і ногах. У жінок відрубані руки та ноги. Тижнем раніше гітлерівська Німеччина почала наступ на ес ер ес ер. Цитата свідка.
Ми ще не закінчили пити чай, як кілька бомб вибухнуло біля в'язниці, і детонація сколихнула стіни, аж подекуди вікна потріскалися. Так в'язні тюрем на Західній Україні дізналися про початок війни між двома тоталітарними режимами. Наступним сигналом про початок екстраординарних подій стало різке збільшення збройних загонів ен ка ве ес. Усі змовкли й дивилися у двері, де з наставленими гвинтівками стояли п'ять енкаведистів у повному бойовому спорядженні, включно з протигазовими масками на боці. Західна Україна моментально перетворилася на прифронтову зону. А в'язні стали проблемою для чекістів. Наступного дня, двадцять третього червня, з'явився план термінової евакуації поневолених. Згідно з інструкціями, понад двадцять три тисячі ув'язнених із в'язниць Галичини, Волині та Буковини мали вивезти до в'язниць Киргизії, Красноярського краю, Архангельської, Омської та інших областей. Для операції було потрібно сімсот сімдесят вісім вагонів. Насправді евакуацію передбачали не для всіх ув'язнених. У тюрмах почалася селекція поневолених. Від нацистської вона відрізнялася тим, що ув'язнені не повинні були проходити повз своїх суддів-палачів, політв'язнів, яких звинувачували в особливо тяжких, на думку каральних органів, гріхах, на кшталт членства в ОУН, розстрілювали. Решта могли ще жити. Поки що. Богдан Казанівський описував, цитата. «Я приклав вухо до дверей. Викликали прізвища Безпалко Івасик з Городенщини та Степан Харчун з Хмільного, що біля Радехова. Та викликали ще чотири прізвища. «Виходи швидше!» – крикнув енкаведист. «Із речами?» – запитав хтось із викликаних. «Не треба, там тобі буде тепло». Сім пар босих ніг пішли по підлозі, а за ними твердо застучали підборами енкаведисти і забрязкала зброя. Усі спустилися сходами вниз. Не минуло багато часу, як наші серця прорізали глухі постріли з підвалу. У ніч на вівторок, двадцять четвертого червня, розстріл припинився. У в'язниці запанувала тиша. Невільники запідозрили, що в'язницю всі покинули. Вони почали вибиратися з камер, частина навіть вийшла у двір. Їхня відносна свобода тривала недовго. Гарнізон в'язниці повернувся після короткого відступу і в обід загнав ув'язнених назад у камери. У середу розстріли поновилися. Станом на вечір двадцять четвертого червня у трьох міських в'язницях на Лонцького, у Бригідках і Замарстинівській розстріляли тисяча вісімсот вісім осіб. Ще якусь частину вивезли вглиб Союзу. Розстріли тривали до суботи, двадцять восьмого червня. У Луцьку події відбувалися також жахливі.
Ще двадцять третього червня перед обідом усіх ув'язнених вигнали з речами на подвір'я. Усім скомандували: хто засуджений за політичною статтею, тобто за участь в ОУН, іти ліворуч, решті – направо. Коли ув'язнені розділилися, один із енкаведистів попередив: усі політичні, які помилково або навмисне пішли праворуч, мають виправити помилку, інакше – розстріл. Далі в секторі ліворуч пролунали вибухи гранат. Потім застрекотали кулемети, почулися крики. Налякані неполітичні кинулися до стіни, намагаючись видертися нагору. Вони намагалися прорватися через колючий дріт, який вінчав огорожу, щоб вибратися назовні. Тоді вогонь відкрили і по них. Тих, хто тікав, наздоганяли. Невелику кількість ув'язнених, яким вдалося уникнути загибелі, повернули назад у камеру. Наступного дня їх вигнали прибирати вбитих людей. Що тут відбувалось? Людський розум не в силах цього збагнути, згадував згодом оунівець, а після війни шевченкознавець Микола Куделя. Ні в жодному фільмі, ні у вісні не побачити таких жахливих подій, від яких можна збожеволіти. Величезний двір був застелений горами трупів, у більшості розірвані тіла, відірвані руки й ноги. Довга стіна двоповерхового крила, вся від низу до верху, забризкана кров'ю, людським м'ясом, під ногами калюжі крові. Ув'язнені закопували тіла весь день. Під померлими перебували ще живі люди. Одного бідолаху ув'язненим вдалося непомітно звільнити. Він приєднався до групи як ще один прибиральник. Іншого в'язня, що вижив, помітив наглядач і розстріляв впритул. Доповідна записка ен ка ве ес малювала іншу картину. Нібито під час бомбардування виник переполох. А в'язні скористалися оказією і підняли бунт, дісталися до тюремного складу, де була холодна зброя. Тому гарнізон нібито придушив бунт. Загальна кількість жертв Луцької в'язниці становила майже дві тисячі осіб. Криваві розправи відбувалися в кожній тюрмі на заході України. У Стрийській в'язниці загинуло понад тисячу в'язнів, стільки ж у Самборі. У Тернополі двадцять четвертого червня розстріляли в'язнів, засуджених раніше до смертної кари. Решті арештантів вдалося вціліти завдяки віддаленості міста від кордонів. І тому факту, що основний удар припав північніше. Тож тисяча в'язнів тернопільської тюрми вирушила пішим маршем на Волочиськ, а звідти ешелонами на схід. У Бережанах розстріляли сорок вісім невільників.
В Острозі евакуацією не переймалися. Усіх жертв стратили. Завдяки поодиноким щасливцям, яким вдалося врятувати свої життя, ми сьогодні можемо розповідати не лише про документи карателів, а й про свідчення жертв. Найпоширенішим методом обдурити смерть було сказати у відповідь на назване наглядачем прізвище, що такого вже забрали. У загальному сум'ятті й поспіху кати не бралися перевіряти, хто є хто. Якщо енкаведистам не вистачало часу на страту всіх, так можна було врятуватися. Саме такий спосіб використовував Богдан Казанівський. У середу прийшла черга на мене. У дверях стало кілька енкаведистів, і один із них вичитав моє прізвище. Такого в камері немає, поспішив я відповісти енкаведистам. Ні? Запитав у свою чергу енкаведист. Ні, підтвердив один поляк, який зрозумів мій маневр. На тлі хвилі масових поховань, які саме цими днями відбувалися по всій Західній Україні, цей бюрократичний обмін документами видається сплавом бездушча і цинізму. Наступного місяця жертвами указу Берії стали ув'язнені з центральних областей України. Серед загиблих був український поет Володимир Свідзінський, який пережив розстріляне відродження. Його спалили живцем. Радянські тюрми з початком бойових дій почали поповнюватися новими арештантами. Уже двадцять четвертого червня у звітах львівських енкаведистів згадувалося: від початку війни до в'язниці номер один надходять заарештовані, що приймаються без належного оформлення, переважно за списками, без зазначення мотивів і статей обвинувачення. В той час серед них є активні оунівці, шпигуни-диверсанти і військовополонені, а також особи, затримані під час облави. За цими словами, страшна небезпека була близькою для будь-кого з випадкових перехожих у ті дні. Щойно радянські війська вийшли з міст, люди кинулися до в'язниць розшукувати тіла своїх рідних і близьких. У перші два тижні від початку радянсько-нацистської війни енкаведисти знищили в тюрмах приблизно двадцять чотири тисячі осіб. Частину в'язнів так і не впізнали. Їх ховали в братських могилах. Як ми бачимо, Радянський Союз, попри свою ідеологію рівності та братерства, активно вдавався до репресивних заходів проти власного населення. Масові арешти, депортації та страти стали звичним явищем в рамках політичних чисток, спрямованих на усунення будь-якої опозиції чи загрози владі. Гулаги заповнювалися мільйонами невинних людей, включаючи інтелігенцію, селян, робітників та навіть партійних функціонерів, яких оголошували ворогами народу.
Такі дії не лише підривали моральний дух суспільства, але й призвели до величезних людських втрат, залишаючи глибокі шрами на національній свідомості, які відчуваються і досі. Шановні друзі, ми звертаємося до вас із закликом підтримати нашу діяльність та стати спонсорами нашого каналу. Наш проект існує для того, щоб розповідати правду про злочини Радянського Союзу проти українського народу та сучасні загрози, з якими стикається Україна. Ми віримо, що поширення правдивої інформації та збереження історичної пам'яті є надзвичайно важливими для майбутнього нашої країни та для всього світу. Ваші донати допоможуть нам продовжувати цю важливу справу. Завдяки вашій підтримці ми зможемо покращити якість наших відео, проводити глибші дослідження, залучати більше експертів та надавати вам найточнішу та найактуальнішу інформацію. Також, щоб підтримати нас, ви можете зробити донат на нашу банку «Монобанк». Ви допомагаєте нам рухатися вперед. Разом ми зможемо більше. Ми зможемо показати правду всьому світу. Ми вдячні за кожен ваш внесок, за вашу довіру та за ваше небайдуже ставлення до нашої спільної справи. Станьте частиною нашої команди, підтримайте наш канал, і разом ми зможемо зробити світ місцем, де історична правда буде доступна кожному. Дякуємо за вашу підтримку. Дякуємо тим, хто вже став спонсором каналу. Та дякуємо вам за надіслані донати.